Героєм і живий. Оце саме основне.
Кажу, мені не настільки грошей, ну приємно було, що перепитували, що <laughs> не забули ще, що я є.
Сергій Хірній з Понорницької громади отримав поранення на Донеччині минулого року в травні. Про його військовий шлях, реабілітацію та сьогодення дивіться в сюжеті.
Взагалі, сьомого прийшла повістка, сьомого липня, двадцять другого.
Угу.
Ну, сьомого липня прийшла повістка, і дев'ятого числа я вже поїхав.
Угу. Так це сюди? Додому вам повістка вже?
Да, додому.
Угу.
Привезли на дом, у восьмого комісію пройшов і дев'ятого поїхав. Поїхав спочатку туди, на Новгород-Сіверську область, туди ближче к білоруській границі, Шептаки, Пушкарі. Десь, считай, около года там був.
Угу.
Це там якраз там теж весело було, все ждали. Вони ж в Білорусі тоді війська підтягували. Нас, всю нашу роту, ми считались рота вогневої підтримки. Ну, то есть гранатометчики, АГСники, і нас відправили всіх на Донбас. Такий городок, там, чи село Закітне називалось. То із, це десь ми туди попали зимою. Ну, в общем, зиму, десь, може, начало березня, нас зняли з тих позицій і перекинули десь кілометрів. В общем, туди ближче до Краматорська, туди. І це я там був до ранення. У маї місяці, дванадцятого числа мене ранило. Ночью. Під Білогорівкою там. Мене привезли в Краматорськ. У Краматорську я побув, наверное, часа полтора, потому що мене там оглянули, быстренько перебинтували те, що можна. І быстро на Дніпро мене в госпіталь, бо в мене були серйозне осколочне ранення, мене зразу на Дніпро. У Дніпрі я побув, теж мене осмотрели это і обнаружили осколки близько до серця, в общем. Побув я там сутки, мене поїздом на Київ. Там полежали на вокзалі до, до вечора, в общем, до темноти, і тоді вечором перевезли в інститут Амосова в Києві. Ну, а там уже началось.
Весело. Спочатку это, що то там подивились вони. Да, тиждень не робили операції, ну, як сказав хірург, слава Богу, попались нормальні такі эти. Кажи їм спасибо, що тобі не шпарили обезболюючих ніяких і ніякого цього. Тому що часто привозять пацанов з раненнями, ну так нахерачать їх обезболюючими этими, що невозможно робити операцію. Приходиться ждати, поки все вийде з організму, а це ж все время, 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 время. І того це саме перше, що раніше у нас у всіх в аптечках були обезболи, вся фігня. Ну тепер вообще солдат їх позабирали. Із-за цього. Прийшов хірург, подивився, каже, все, його треба завтра на операцію. Нічого йому не колоть, нічого йому не это. Ніяких йому цих приказав медсестрам, все. Даже якби больно, буде казати больно, нічого йому не кажіть. Ну, в общем, ночка у мене весела <laughs> була. Ну, потім утром на операцію. Це була перша. Вообще всіх операцій п'ять було. Боль була сумасшедша. Хлопці ж не це, і мене ж так не сильно обдивлялись. Поки тягли там, ми то думали, і вообще я думав, що нога, да, що нога в мене ходила, я думав, що мене реально таки ногу ранило, там і все, тут в мене нічого не боліло.
Угу.
А потім як вже зняли это, то всі охреніли, що в мене повністю осколками було пробито все. Не то, що мене безсознательно, мене навіть ранило, я оклемався минут за п'ятнадцять-двадцять після ранення. Я постійно, я був в сознании, ну, теж осколків багато було. Ну і на руці ж поставили мені, слава Богу, вже зняли Ілізарова. І... І все, перевезли в Чернігів, вже там, там тоді.
Там десять днів.
Да, в Чернігові десять днів. Ну, десь в кінці червня я вже приїхав, типа на, як воно називається,
На, направили на домашнє лікування до слідуючого В Л К.
типа реабілітація дома. Ну, це ж оце кожний, до, кожний місяць я їздив в Чернігів у госпіталь.
В Л К.
Поки оце не прийшли бумаги, що я вже, це зим, коли в грудні, да?
У грудні тебе звільнили.
Да, у грудні вже, що я звільнений з Збройних сил.
Угу.
І, ну, це ж їжджу на реабілітацію. Це добре, що знайшли. У Новгород-Северську очень хороші врачі. Вони із Шостки, вони займались
Угу.
спортивними именно травмами, а в мене, ну, похоже на спортивне, яка там різниця, все одно переломи ти считайте самий це. І це реабілітація.
Це вже другий раз лежав у Новгород-Сіверську, там, да, там от. І правда, хорошо. Очень, очень, очень хороші врачи, очень, що понимають, і правда.
Так і хороші.
Те, що він каже, знаєш, не каже так, як, ну, типа, таке попробуй там.
Ну, вони стараються, понимаешь, давай це попробуй.
Він просто приходить, та, да, давай це, так, щось я бачу тобі не это.
Давай друге.
Давай щось друге. Так, там это. І пригаю <laughs> це потихеньку.
Угу.
Оці, у врачів Новгород-Сіверську подивився. Ногу маю доктора і каже, що тобі той сапожок, що в тебе. У мене він був з самого начала, ще в Києві волонтери дали. Ну, так як вони ж нічого про травму не знали, вони дали просто сапожок, як сапожок. Він каже, тобі треба не такі, у тебе не голеностоп на это, у тебе треба, щоб именно подимало,
Ні, подошву.
ну, п'ятку, в общем, подимало, значить, як на каблуки, типу, я ходив.
Угу.
І оце посовітував, навіть знайшов, мені помог в інтернеті знайти цей сапог, це заказали, да, тепер я хожу в йому.
Там подошва регулює.
В общем, врачи там вообще в Новгород-Сіверську прекрасно, я тобі скажу, що велика вдячність Юрію Петровичу Кабицькому і Миколаю Миколайовичу Комару.
Врачі, люди. Юрію Петровичу, Миколі
Виявили, ну, як сказати, турботу, да, і той самий транспорт, це ж надали, і возили, і чекали це все же время.
надали
І, і в общем, усім дуже-дуже вдячний, хто навіть людям, які просто через маму, через батька питали, як я там, яке то це все, як воно для... Ну, приємно, в общем, і що не забувають і на це.
Угу.
Що ж тепер я хоча б можу автобусом, а тоді я не міг автобусом, мені... Я там чуть на это, чуть наложили <laughs> мене на те сидіння, щоб я лежав.
руками.
Що не забувають, вообще, і так би мовити. Да, Іващенку спасибо велике, вообще всім спасибо. Тим більше, що я розумію, що людям усім зараз нелегко, нема ж такого це є. Того дуже всім вдячний, що мене там не бросили, що тут не бросили. Всім.
Спасибо, конечно, хлопцям, що його витягли, бо він би там остався, бо це було ночі. Серед ночі. Ну, витягли, привезли. Ну, своєму начальству, керівництву своєму штаб, штаб, він позвонив сам, Катю, понимаешь?
Угу.
Сам. Бо вони думали, що він там, на позиціях.
Угу.
Так а як же він добирався по документах до Києва? І пролежав тиждень у Києві, а тоді позвонив уже.
Угу. Угу.
Оце мене поражає саме більше. А так ти що, все ловко, тим більше волонтери, да їх ходили в Києві, вони ж їм і сорочку йому, бо його жока железякою була із тим же цим Ілізарова, вони ж приносили йому одежу, і штани так само, бо в його ж там теж було рани, так нельзя ж було одіти там мгновенних, на закльопках вони у нас досі лежать.
Мгм. Мгм. Мгм.
І сорочки. Спасибо велике людям, понимаєш? І приходили, і що вам, хлопці, надо, і, і їсти приносили.
Мгм. Мгм.
І сестра ж моя з Мариною туди їздили через, через цей. Ну так все одно ж і люди ж відносяться, знаєш, як ловко відносяться.
Мгм. Ну, слава Богу.
І медсестри, і санітарки, ти що, вони старались, а от гроші, слава Богу, ніхто не брав. Сказали, хлопці, ви кров'ю заробляли, куди ж вам гроші ще застягти?
Мгм.
От у Чернігові в госпіталі, ти бачила, які там ступеньки?
Мгм, мгм.
І на тих ступеньках хлопці підіймаються на костилях.
Саме.
Саме.
Мгм, мгм.
Бо обійти ж не можна, їм треба туди заходити всередину.
Мгм.
Ну так ви зробіть же що-небудь, щоб можна було людям добрати. Коли вже ж нас звільнили з армії, він вже ж був не, не військовий, у госпіталь я не можу звернутися.
Мгм.
Я, нам надо було, нам написали з госпіталя, що два-три місяці треба знімати Єлізарова.
Мгм.
Ну, я ж поїхала до сімейного врача, попитати його, що нам робити.
Мгм.
Гончаров у нас Сергій Павлович.
Мгм.
Він мені дав номер ортопеда, бо це ж у нас ортопед. Мені треба було знати, їхати нам на Київ, чи можуть зняти тут. В общем, перед самим Новим годом ми Сергія положили. Йому зняли З Л К. Ну, Новий год ми його забрали додому на день. Слава Богу, відпустив. Другого приїхав, а він ще ж перед тим, як знімати, Катя сказав, що я то зніму, але вам треба ставити дві пластини.
Мгм.
Це тільки согласие ваше. Якщо ви согласны пластини ці купляти, значить, ми їх поставимо. Не согласны, тоді З Л К знімати нічого, бо треба зразу ставити.
Мгм. Мгм.
Ну, вже ж ми, як ти не согласишся, своє ж дитя.
Мгм.
Купили, я, в общем, він сказав, що він закаже, ми тоді оплатимо, і він поставив. Другого числа нам поставили пластини. Мені ж якось реабілітацію пройти, ви ж нам поставте ті коди, що нам треба.
Мгм.
Бо у нас було, коли ми були в госпіталі, у мене, ти ж чула, що новий центр то відкрився, у двадцять третьому году, по-моєму, так?
Мгм.
Я до дівчат поїхала, а вони кажуть, у вас коди стоять не ті, ми не можемо вас прийняти на реабілітацію.
Мгм.
Так я, я ж думала, вже ж кибиця, як кажуть, навчить коди ставити. А він каже, не переживайте, в нас є центр в Новгороді, я вас туди направлю прямо із цього, каже.
Мгм. Мгм.
Так що без проблем. Він нам виписав виписку, ми попали в Новгород-Сіверський реабілітаційний центр. Дівчата советували, я ж руку розробляла ж йому, як уже ж показали ж. І ногу ж так само, хоч він там і лаявся, матюхався, ну що ж ти зробиш, надо ж.
Мгм.
Так Ну що ж ти, ну чи вони, вони ж, бачиш, вони ж нажимають там, де треба, а що ж, як починає стагнати, так уже й перестаю, бо думаю, може, що неправильно.
Угу.
Да він до Вася, він ходив недавно аж до Рудька, ти дала до твого ж дядька, от до ж ходив, представив, до нас це далеко.
Людей, бо ж мама каже. Ага.
Я й в цьому розказувала в центрі, що спасибо вам, ого, куди ходить. Все ж таки не так, а чобот, як він взагалі вишиває ловко. Тільки то аби навчити ще в шльопанцю так ловко ходить. Ще трохи даремо за шльопанець. Бо в чоботі ж йому легше, а в шльопанцю ще ж, бачиш, нога пряміша, так йому хуже трошки.
Угу.
Ну, все равно, дай Бог. Дай Бог, спасибо добрим людям, Катя. І тут кругом усі у нас дуже хороші люди. І з самого першого дня. Усі старались перепитувати, усі старались допомогти, усі, ми ж відказували, бо да не надо, кажемо, ми ж лічимось безплатно. Я не скажу, ми не раз не тільки заплатили за пластини.
Угу.
Ми ж не, не платили ні дай копійки.
Угу.
За дорогу таки да за пластини.
Угу.
Спасибо хлопцям Сергієвим оттуда. Не, не вищому руководству, бо з їм контакт, на контакт вони не йдуть, а телефона вже мені ніхто не дасть. І на, на...
Угу.
А от менше, да, вони от іменно мені по пошті довідку шість пересилали.
Угу.
Бо керівництво ніяк не могло переслати її. А хлопці, спасибо, їм переслали.
Угу.
А це ж тепер фінансову ту відомость ніяк не, не можемо добитися, бо без її ж не зробить. Ну, на виплату ж, кажуть, подали на одноразову ж ту.
Угу.
Будемо ждати. А так, що ж я тобі скажу? Ми герої вже. Саме головне. <laughs> Саме основне, ми герої, ми живі. Оце саме основне.